Корисні напої, на думку дієтолога. Напій для мозку, як те, що ми п'ємо, впливає на пізнання та довголіття. Ми всі знаємо, що правильне харчування є важливим для здоров'я, але ми часто забуваємо про те, як сильно те, що ми п'ємо, впливає на роботу нашого мозку. За роки роботи з клієнтами я неодноразово спостерігав, як зміни в раціоні, зокрема, акцент на певних напоях, призводили до помітних поліпшень когнітивних функцій, пам'яті і навіть настрою. У цій статті я поділюся своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти, які напої справді можуть стати вашими союзниками в боротьбі за розумову гостроту та довголіття. Чому мозок такий чутливий до того, що ми п'ємо? Наш мозок є неймовірно енергоємним органом, який споживає приблизно 20% загальної енергії, яку виробляє наше тіло. Їй постійно потрібні кисень і поживні речовини, які надходять через кров. Зневоднення, навіть легке, може серйозно порушити ці процеси, що призведе до зниження концентрації, погіршення пам'яті та загальної когнітивної дисфункції. Крім того, мозок сприйнятливий до окислювального стресу, викликаного вільними радикалами, і потребує антиоксидантів для захисту від пошкоджень. Ось тут на допомогу приходять певні напої, багаті поживними речовинами. Топ-15 напоїв для гостроти розуму та довголіття – мій особистий рейтинг. На основі останніх наукових досліджень і особистого досвіду роботи з клієнтами я склав список із 15 напоїв, які, на мою думку, є найбільш ефективними для підтримки здоров'я мозку. Вода – основа всього. Це очевидно, але варто повторити. Недостатнє споживання води є однією з найпоширеніших причин когнітивних проблем. Я завжди раджу своїм клієнтам дотримуватися правила «випивайте свою вагу в фунтах води протягом дня». Я сам намагаюся носити з собою пляшку води і постійно контролювати споживання. Це не просто звичка, а інвестиція в моє здоров'я та продуктивність. Зелений чай – класика для мозку. Зелений чай – це не просто смачний напій, це справжній еліксир для мозку. Поєднання L-теаніну та кофеїну створює унікальний ефект: кофеїн підвищує пильність, а L-теанін заспокоює та зменшує тривогу, створюючи ідеальний баланс для концентрації та ясності розуму. Я часто рекомендую своїм клієнтам замінити ранкову чашку кави зеленою. Комбуча, комбуяча пробіотики для мозку. Все більше досліджень підтверджують зв'язок між мікробіомом кишечника та здоров'ям мозку. Комбуча – це ферментований напій, багатий пробіотиками, які допомагають підтримувати здорову мікрофлору кишечника.
Я помітив, що клієнти, які регулярно вживають комбучу, часто повідомляють про покращення настрою та зниження рівня стресу. Апельсиновий сік – 100% вітамінний стимул для нейронів. Важливо підкреслити, що мова йде про 100% апельсиновий сік, без додавання цукру та штучних добавок. Він містить вітамін С, тіамін, вітамін В6 і флавоноїди, які відіграють важливу роль у когнітивному здоров'ї. Я завжди раджу своїм клієнтам включати в раціон натуральні соки, але в помірних кількостях, враховуючи вміст цукру. Гранатовий сік – потужний антиоксидант. Гранат – справжній суперпродукт, а гранатовий сік – чудовий спосіб отримати його користь. Поліфеноли, що містяться в гранатовому соку, захищають мозок від пошкоджень і покращують пам'ять. Молоко, кальцій і вітамін В12 для здоров'я нервової системи. Молоко є чудовим джерелом кальцію, вітаміну В12 та інших важливих поживних речовин для здоров'я мозку. Особливо важливо включати молоко в раціон дітей і підлітків, оскільки воно сприяє розвитку нервової системи. Кава – головне – помірність. Кава є не тільки джерелом енергії, але й стимулятором когнітивних функцій. Однак важливо пам'ятати про помірність, оскільки надмірне споживання кофеїну може призвести до тривоги та порушень сну. Буряковий сік – нітрати для поліпшення кровотоку. Буряковий сік є джерелом нітратів, які розширюють судини і покращують кровообіг у мозку. Я помітив, що клієнти, які регулярно п'ють буряковий сік, часто повідомляють про покращення концентрації та зменшення втоми. Кефір – пробіотики для балансу мікрофлори. Подібно чайному грибу, кефір є ферментованим напоєм, багатим на пробіотики, які підтримують здорову кишкову флору і, як наслідок, покращують роботу мозку. Чай з гриба левиний зів – нейропротектор довголіття. Цей все більш популярний напій містить унікальні сполуки, які стимулюють ріст клітин мозку та мають нейропротекторні властивості. Виноградний сік – Конкорд флавоноїди для захисту нейронів. Сік Конкорд є джерелом флавоноїдів, які мають антиоксидантні властивості та захищають мозок від пошкоджень. Какао-напої – поліфеноли для поліпшення пам'яті. Какао є джерелом поліфенолів, які покращують когнітивні функції та пам'ять. Я рекомендую своїм клієнтам вибирати какао-напої з низьким вмістом цукру. Золоте молоко – куркума для захисту від запалення. Куркума є потужним антиоксидантом і протизапальним засобом, який захищає мозок від пошкоджень. Ягідні смузі – посилення антиоксидантів. Ягоди є джерелом антиоксидантів, які захищають клітини мозку від пошкоджень.
Вода з лимоном, огірком, м'ятою, додаткове зволоження та смак. Додавання лимона, огірка або м'яти у воду не тільки покращує її смак, але також може забезпечити додаткові поживні речовини та антиоксиданти. Мої особисті спостереження та поради. За роки роботи з клієнтами я розробив кілька порад, які можуть стати в нагоді вам. Експеримент. Не бійтеся пробувати різні напої та знайдіть ті, які вам найбільше подобаються та які найкраще підійдуть вашому організму. Враховуйте індивідуальні потреби, пам'ятайте, що потреби кожної людини різні. Якщо у вас є які-небудь захворювання або алергія, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж вносити будь-які зміни у свій раціон. Не забувайте про баланс, важливо пам'ятати, що здорове харчування – це не лише напої, а й збалансоване поєднання білків, жирів і вуглеводів. Будьте послідовними, щоб отримати максимальну користь від мозкових напоїв, важливо вживати їх регулярно. Прислухайтеся до свого тіла, зверніть увагу на те, як різні напої впливають на ваше самопочуття та когнітивні функції. Висновок. Здоров'я мозку – це інвестиція в майбутнє. Включення здорових напоїв у свій раціон – простий і ефективний спосіб підтримати когнітивні функції, поліпшити пам'ять і продовжити молодість. Не забувайте, що здоров'я – складний процес, який вимагає постійної уваги та турботи. Почніть сьогодні і подивіться, як ваш мозок віддячить вам за це.